Слава Україні! Шановні івано-франківці, будівельна компанія «Спілка забудівників» вже 2 роки працює в умовах війни. Ворог топче нашу землю, хоче знищити нашу ідентичність. Понад 160 наших будівельників зараз знаходяться в лавах Збройних сил і воюють з ворогом. На жаль, 11 будівельників загинуло. Важко працювати. Катастрофічна нестача кадрів, логістика ускладнена. Але ми працюємо наполегливо ради нашої України, ради нашої економіки, ради наших людей, щоб вони все-таки добробут свій покращували, жили в кращих умовах. Тисячі і тисячі франківчан отримали квартири в наших будинках. Ми за останній рік здали дуже багато соціальних об'єктів. Скажімо, на Височана, містечко Центральне, ми відкрили торговельний центр «Київський», в якому розташовано понад 40 торгових об'єктів, а також супермаркет «Таврія В». В цілому в цьому районі закінчується ведення капітального будівництва і вже сформована вся інфраструктура соціальна. І що суттєво, ми там також відкрили ліцей-гімназію. Понад 350 гімназистів, ліцеїстів вчиться і буде вчитися в цьому прекрасному технічно, технологічно оснащеному об'єкті освіти. Зауважу, що всього 3 таких об'єкти збудовано за останній рік в нашій Україні. Житловий район Княгинин процвітає, набуває цієї краси, цієї завершеності, цього європейського вигляду. Понад 3 дипломи Книги рекордів України ми отримали за наші дизайнерські композиції. Понад 1700 машин буде знаходитись в підземних автопаркінгах цього району. Тут же ми відкрили торгівельно-розважальний центр «Княгинин». Сама композиція, сама архітектура виділяє його один з кращих об'єктів нашого міста. А це є робота нашого колективу, наших архітекторів на чолі з заслуженим архітектором Олександром Линдою та Світланою Смоляк. Ми пишаємо своєю роботою, своїми трудовими звершеннями. Ми готуємо ще один проект, який будемо презентувати вам уже на початку 2024 року. Шановні івано-франківці, в ці дні різдвяні, новорічні, душа кожної людини наповнюється теплом, радістю, щастям, мрією, надією, вірою в краще життя, вірою в перемогу нашого народу, який є сильним. З Різдвом Христовим, з Новим роком! Перемоги всім нам! Слава Україні!